Чи бувало у вас таке, коли налаштовуєшся завтра почати нарешті працювати, і спочатку все йде за планом, ти просинаєшся зарядженим з готовністю ефективно провести день, але потім заходиш у TikTok подивитись буквально декілька хвилинок, поки снідаєш чи робиш інші важливі речі, і не помічаєш, як проходить вже занадто більше часу. Я що годину вже сиджу? І гаразд, якби проблема полягала лише у витраченому часі, але куди гірше витрачений дофамін, особливо в значній кількості. Саме про витрату дофаміну я хотів би поговорити і про те, як фокус на тому, що його запас обмежений, може допомогти тобі покращити свою працездатність і взагалі задоволення від життя. Що таке дофамін і в чому полягає його робота, скоріш за все, ти вже знаєш. Але якщо ти забув чи забула, я коротко тобі нагадаю. Це гормон, завдяки якому, по суті, відбувається наше життя. Бо саме через дофамін ми можемо чогось бажати і робити. Він дає нам мотивацію поїсти, попрацювати, взагалі щось шукати. Ну і, звісно, насолоджуватись різними діяльностями. І зазвичай ми кажемо, що ми отримуємо дофамін, коли граємо в ігри, дивимось кіно, дрочимо.
Ти вже тут?
Ну, ви зрозуміли, майже від усіх занять ми отримуємо дофамін. Але багато хто чи то не знає, чи то просто забуває, що в першу чергу ми не отримуємо дофамін, а витрачаємо із свого власного запасу. Коли ми просинаємось відновленими, у нас є свій певний резерв дофаміну на день. І у кожного він різний в залежності від генетики і особливо від нашого способу життя, а це наші звички. І впродовж цього дня ми починаємо його витрачати від сніданку з кавою до роботи і відпочинку. І ось тут ключовим моментом є те, на що ти саме витратиш свій дофамін. Бо, по-перше, від цього залежить швидкість виснаження твого запасу, а по-друге, це те, на які задачі тобі вистачить твого запасу, а які задачі залишаться невиконаними через те, що твій запас буде скінчений. Тому, якщо ти маєш поставлені перед собою задачі, буде погано почати свій день зі швидкої витрати дофаміну. Там скролінг TikTok без зупинки, да, чи то багато солодкого вже прямо зранку. Чи може ти думаєш, краще-ка я відпочину і пограю в доту зараз, поки є світла, а попрацювати я зможу і після обіду в кав'ярні. Ні, це буде помилковим рішенням. До речі, пишіть в коментарях, як саме ви починаєте свій ранок і чи помічали ви, як легко зруїнити взагалі весь свій день, коли починаєш зі швидкого дофаміну.
Треба пам'ятати, що зранку запас дофаміну максимальний. Це твоя заряджена батарея, і якщо для тебе дійсно важливі ті цілі, які ти перед собою ставиш, то треба якось відповідальніше до цього ставитись. Мовляв, не обманювати себе, що ти зробиш це пізніше, і при цьому витративши майже всю батарею на залежності. І саме усвідомлення того, що ти в першу чергу витрачаєш дофамін, а не отримуєш, може допомогти тобі більш свідомо і раціонально витрачати свій запас, а тому і правильно розподіляти пріоритети задач на день. Скоріш за все, ти погодишся з думкою, що фокус на тому, що твій бюджет обмежений, краще допомагає раціонально витрачати свої запаси, коли мова йде про гроші. Так само можна і дивитись і на дофамін, як на фінансовий бюджет, який тобі видається на день. А фокус на обмеженому запасі змушує нас відповідальніше витрачати. І навпаки, якщо все ж таки ти фокусуєшся на тому, що отримуєш дофамін, то це наче дає тобі зелене світло продовжувати робити все те, що тобі хочеться. Отже, з фокусом на витраті дофаміну і чому це важливо, ми розібрались. А тепер я хочу перейти до порад, як взагалі налагодити свої відносини з дофаміновою системою. Почну я, звісно, з бази, а це, звісно, сон. Як не крути, чим раніше ти лягаєш і уникаєш яскравого світла, тим буде краще для твоєї дофамінової системи. Я, наприклад, вже за годину до того, як йду спати, вмикаю червоне світло. Ти можеш знайти таке світло на AliExpress, воно десь коштує 1500 гривень. Або запалювати свічки. Друга не менш важлива річ – це рух. Те, як спорт гарно впливає на дофамін, ну і взагалі на життя, вже є купа досліджень. Тому якщо ти все ще не знаходиш час на те, щоб займатися спортом, то, що я можу сказати, ти багато втрачаєш, бо тут справа навіть не в красивому тілі. Це в першу чергу про стан. Ну і куди ж без цього? Позбутися шкідливих звичок. Так, я знаю, це неприємно, але, знаєш, не обов'язково намагатись позбутися всього, що погане. В першу чергу важливо відмовитись від того, що взяло над тобою контроль, де ти от відчуваєш і бачиш, що не можеш ти помірно це вживати. От у мене, наприклад, так з нікотином. Я розумію прекрасно, що я не можу просто так десь разово взяти, там, покурити сигаретку чи кальян, щоб після цього от не почався такий щоденний цикл. Ні. На жаль, от кожен раз Після таких от подій я просто починаю щоденно вживати. Ну і для мене це взагалі невигідно витрачати от стільки дофаміну, не говорячи вже про фінанси. Тому я вирішив повністю так викреслити нікотин зі свого життя, бо якщо помірно не виходить, то значить треба повністю це прибирати. А от з солодким, наприклад, якщо у мене теж спочатку була така мета, от повністю цього позбутися, то зараз я це відпустив. Бо, як я і сказав, от важливо відчувати, що ти маєш контроль над цим. І якось все само собою змінилось, я от зараз його реально рідко їм. Але якщо вже і позбуватись звичок, які більш-менш під контролем, то краще робити це плавно. Ну і взагалі краще не просто кидати, а заміняти на щось більш якісне. От як, наприклад, з серіалів на там художню літературу. Звісно, якщо до цього ви зловживали серіалами, то перший час книга буде взагалі не цікавий. Але пройде час і це зміниться. От у мене так було. І не з одним видом залежності. От з тими же відеоіграми, з них я от переходив на реальні ігри. І так само спочатку було нецікаво, але потім воно так з кожним днем все змінювалося. Але вже про залежності і що з ними робити, я, мабуть, зроблю інше відео. Та сьогодні я хотів зробити акцент саме на тому, що наш запас дофаміну обмежений. Тому, друзі, не забувайте запитувати себе кожен раз, коли з'являється стимул от щось вжити. А чи варто на це зараз витрачати мій запас? Чи може краще мені зробити щось більш важливе для себе? Якщо вже з'являється ось це сильне бажання щось зробити от прямо зараз, просто відклади це хоча б на кінець дня. Зробив правильний вибір. Бо ти ж прекрасно знаєш, що для тебе дійсно важливе. Дякую всім, хто залишився до кінця. Сподіваюсь, це відео було корисним. Обов'язково підписуйся і натискай на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. А я прощаюсь.